Сьогодні наша команда приймала перший день участь в судовому процесі без висвітлення, без права на фото і відеозйомку, практично в закритому кулуарному режимі. Саме так працюють злочинці при владі. Саме так вони хочуть чинити свої неправосудні незаконні дії. Тобто в темряві, без світла, прозорості, публічності процесу. І перше, що вони зробили, це по заздалегідь складеному плану, а з цим, я думаю, що пан Кірєєв і прийшов сьогодні в процес, вони видалили з судового процесу до закінчення мого захисника Сергія Власенка. Причому, якщо мене на день видаляли з зали суду за те, що я не встаю перед цією мафією в мантіях, то Сергія Власенка видалили за те, що він просто стояв і не хотів сісти тоді, коли його незаконно позбавляли слова. Все це було сплановано, і їх завдання позбавити мене права на якісний, ефективний захист. Саме тому видалили Сергія Власенка. Беззаконня на цьому не завершилось. Вони відмовилися поновити пряму трансляцію судового процесу, незважаючи на те, що ніяких свідків ніхто не сьогодні, не в наступні дні слухати не буде. А саме головне, вони не дали можливості долучити двох професійних захисників, які представляли міжнародні незалежні організації, такі як аудиторська компанія BDO і адвокатська правозахисна організація Covington & Burling. Чому вони не допустили двох захисників з відомих світу аудиторських і правозахисних структур? Тому що вони бояться того, що світ безпосередньо через цих людей буде володіти інформацією про кожну секунду цього судилища і цієї розправи. Вони не допустили. А завершили процес вони взагалі брутальними речами. Двом новим захисникам, які погодились мене захищати, я хочу подякувати їм. Вони сьогодні пережили не дуже легкий день в своєму житті, тому що, да, можливо, вони ще з такого ракурсу українське неправосуддя ще не бачили.
Хай звикають.
Ну, я думаю, сьогодні вони його побачили воочию, в такому грубому, неприкритому, сфальшованому варіанті.
І тому сьогодні вони просто попросили, згідно закону, отримати достатній час на ознайомлення з 5000 аркушів кримінальної справи. На що прокурор сказав, що в цих 5000 аркушів тільки 1000 аркушів заслуговує на увагу, все інше макулатура. Цікава думка прокурора, який, власне, і складав ці томи, але завершилося все це тим, що на 5000 аркушів їм дали 3 дні. 3 дні. В той час, коли суддя Кірєєв висновок обвинувальний, в якому, якщо я не помиляюсь, трошки більше 70 сторінок, читав практично майже цілий робочий день. Це значить, що він може читати 70 сторінок вголос робочий день, а моїм захисникам, для того, щоб позбавити мене права на захист, вони дали 3 дні на 5000 аркушів. Це просто дуже яскравий приклад того, як не дають свідомо захищатися в цьому судовому процесі. Видаляють захисника, який ознайомлений зі справою, а тим, кого залучають, не дають часу на те, щоб вивчити матеріали. Так працює неправосуддя Януковича. Я хотіла б зараз надати слово своїм новим захисникам, для того, щоб вони мали можливість прокоментувати це. Але до того мені дуже хотілося б декілька слів сказати про Сергія Власенка. Я хочу, щоб ви знали, що він залишається моїм захисником, хоч і за межами цього нелюдського судового процесу. І я переконана, що ми і далі будемо разом іти в цій боротьбі, і він буде все, що тільки можливо, робити для того, щоб допомогти мені захищатися від цього політичного репресування. Я думаю, прикладів такому в сучасному світі можна знайти дуже мало. Будь ласка, я хочу йому надати слово. Будь ласка, Сергій.
Дякую, Юлія Володимирівна, за хороші теплі слова. Дійсно, те, що відбулося сьогодні, воно не вкладається в рамки жодного нормального кримінального процесу. Насправді ми бачимо, що суддя не виконує основної суддівської функції, суддя не шукає істину у справі. Суддя одну людину видаляє за те, що хтось сидить, а другу людину видаляє за те, що ця людина стоїть. Тобто судді неважливо отримати інформацію об'єктивну, докази, оцінити їх або зробити щось інше для того, щоб віднайти істину і встановити цю істину у цій кримінальній справі. Судді, як мені вбачається, необхідно лише одне: йому треба в достатньо стислий строк, швидко проголосити те, що вже заздалегідь написано, так само, як я переконаний, що були заздалегідь написані документи по моєму видаленню. Суддя Кірєєв або просто пан Кірєєв повернувся із так званої нарадчої кімнати рівно за 20 хвилин і зачитав 3 постанови.
які неможливо фізично надрукувати за такий час. Тобто ці документи були у нього готові, і він просто їх оголосив, не слухаючи нікого, не розглядаючи будь-які нюанси справи, з грубим порушенням вимог чинного законодавства, не позбавивши таким чином не мене, а позбавивши Юлію Володимирівну будь-якої можливості ефективно продовжувати захист. І він добив цю ситуацію, не надавши можливість новим захисникам ознайомитись належним чином із матеріалами справи. Я переконаний, що і Микола Іванович, і Олександр Андрійович зроблять все для того, щоб фахово і якісно виконати свою роботу. Однак, на жаль, вони вже поставлені в нелюдські умови, які абсолютно не відповідають не тільки європейським і демократичним процедурам і цінностям, вони вже не відповідають ні радянським в лапках цінностям, навіть ні цінностям, пробачте, фашистської Німеччини. На жаль, я змушений порівнювати процес над Юлією Володимирівною з процесом над Георгієм Дімітровим в Німеччині 34-го року. Однак навіть там була пряма трансляція процесу, навіть там людина, яку звинувачували незаконно в скоєнні злочину, мала можливість належним чином захищатись. Кірєєв гірший фашист.
Будь ласка, я думаю, Микола Іванович Сірий сказав би декілька слів.
Дякую. Мої перші відчуття – це здивування і обурення. Здивування, що взагалі таке можливе в Україні, проводити такий складний процес в такому темпі, нехтуючи правами обвинуваченої, нехтуючи правами захисту, надаючи явні переваги стороні обвинувачення. Обурення, що при цьому прямо, беззастережно порушуються не тільки норми внутрішнього законодавства, а також і міжнародні норми, прямі приписи, які містяться в міжнародних актах, і Україна взяла пряме зобов'язання перед світом виконувати ці норми. І якщо ці норми не є обов'язковими для судді, то складається стійке враження, що суддя свідомо створює умови, за яких цей процес буде визнаний нелегітимним в апеляційному суді. Суддя свідомо створює умови, за яких є явне порушення права на захист, а явне порушення права на захист – це беззаперечна підстава для скасування рішення. Вірогідно, суддя Кірєєв не хоче увійти в історію як суддя, який підпише вирок. Він хоче винести вирок, свідомо розуміючи, що цей вирок буде визнаний незаконним і буде скасований.
Але я не думаю, що дана справа може бути предметом для таких юридичних маніпуляцій. Український народ хотів би отримати чітку відповідь щодо цієї справи, і ця відповідь потрібна не тільки для сьогоднішнього покоління, ця відповідь потрібна для майбутніх поколінь. І перед пресою я вже говорив, що в цій справі ми захищаємо не лише інтереси Юлії Володимирівни Тимошенко, в цій справі ми захищаємо інтереси, права, статус будь-якої особи, яка в майбутньому буде прем'єр-міністром України. Бо ми хотіли би, щоб ті особи, які будуть виконувати цю важливу державну місію, були твердо захищені від неправомірних натисків з боку кримінального закону. Кримінальний закон повинен працювати в своїй сфері. Кримінальному закону нічого робити в політиці. Кримінальному закону нічого робити в сфері міжнародних переговорів. На цьому рівні представники України повинні мати достатньо можливостей і відшуковувати ті форми спілкування на міжнародному рівні, які дають Україні в той чи інший момент найкращий ефект, найкраще позиціонування в системі міжнародної спільноти. І останнє, ця справа – це справа по захисту всієї державної служби України, тому що, захищаючи в даному випадку Юлію Володимирівну Тимошенко, ми захищаємо кожного державного чиновника, який опиниться чи може опинитися в складній ситуації, коли потрібно брати на себе відповідальність, коли потрібно вчиняти дії, прямо не прописані в тих чи інших процедурах, але потрібно діяти на користь України. Таке кримінальне переслідування перекреслює майбутнє для державної служби, перекреслює майбутнє для державного апарату системи виконавчої влади і ставить під серйозний сумнів Україну як стабільного і надійного партнера в міжнародних відносинах.
Що ти будете робити? Будете 3 дні читати цю справу, чи що будете робити?
Ну, принаймні, ми можемо запропонувати пресі, щоб ми читали цю справу при пресі, і хай преса фіксує, скільки ми можемо сторінок прочитати за день, і потім наведемо ці аргументи пану Кірєєву.
Але питання ж не в читанні, питання ж в ознайомленні з матеріалами справи, що є дещо іншим процесом.
І опрацьовувати, да, безперечно, опрацьовувати.
В справі 61 допит, в справі 4 експертизи, які треба вивчити і дослідити людям новим. Я, звичайно ж, буду їм допомагати, наскільки це можливо, але є певні людські межі І можливості для засвоєння інформації, для проведення певних комунікацій. Тим більше я хочу нагадати, що відповідно до кримінально-процесуального закону кожен захисник є незалежною процесуальною фігурою, і кожен сам повинен оцінити, незважаючи на те, що Власенко йому розкаже, але він повинен сам подивитися матеріали справи, з ними ознайомитися, зробити свої незалежні висновки і так далі. Але ідея з запрошенням преси на ознайомлення з матеріалами є цілком нормальною. Я думаю, що якщо преса буде зацікавлена, то можна буде їх запросити для цього.
Будь ласка.
Я повністю згоден з позицією колег своїх. Особливо хочу наголосити на тому, що дійсно не можна поєднувати політику і кримінальний процес. Так, є порушена кримінальна справа, вона розглядається зараз в судовому засіданні. Мені не зрозуміло, чому віддаються переваги саме цьому судовому процесу. Так складається таке враження, що чотири прокурора, які знаходяться в залі суду, в них більше іншої роботи немає, як тільки бути присутнім саме в цьому судовому засіданні. Складається таке враження, що у судді, який веде даний судовий процес, також немає інших судових процесів. Наскільки мені відомо, в судах Києва, не тільки в Печерському, в Шевченківському, є судді, в яких в провадженні перебуває по 150 кримінальних справ, із них 60, по 60 ті, які люди перебувають під вартою. Судді просто зашиваються, коли розглядають дані кримінальні справи. Я не знаю, чи розглядає інші кримінальні справи суддя Кірєєв, але мені здається, що якби в нього хоча б з 5 кримінальних справ було зараз в провадженні, мабуть би нам надали не 3 дні для ознайомлення з матеріалами справи, а трошечки більше. Тому що я зазначав в судовому процесі про те, що я не можу приймати участь лише тільки в цьому судовому процесі. У мене є обов'язки перед іншими моїми підзахисними, перед якими я повинен їх захищати усіма можливими і наданими законом правами і порядку, передбаченим законом. Але до цього суддя не прислухався. Я не знаю, яким чином ми будемо з колегою знайомитися. Ми, зрозуміло, прикладемо всіх зусиль для того, щоб зробити. Єдине, що я точно можу сказати, що за 3 дні ми не ознайомимося з усіма матеріалами справи, тому що цього часу недостатньо для того, щоб з ними ознайомитися. Більше того, правильно сказав Сергій Власенко, необхідно не тільки тупо прочитати ці матеріали справи, а їх треба ще обробити цю інформацію, їх треба дослідити, їх треба вивчити і прийняти якісь рішення стосовно цих матеріалів. Тому що ми будемо робити в п'ятницю, ще не зрозуміло, але точно з усіма матеріалами ми не ознайомимося. Будемо вже на місці орієнтуватися.